Дорогі друзі, всіх вітаю! Ви задавалися коли-небудь питанням, хто ви по знаку зодіака? Якщо так, то я вам зараз про це розповім. Ви знаєте, є астрологія західна, є астрологія ведична, є астрологія китайська. А є ще така астрологія, яку я називаю розважальна. Це те, що ви чуєте на радіо, бачите в газетах, журналах. Ну, зараз я навіть не знаю, де ще можна отаке розважальне бачити, я на таких не буваю, в таких місцях. Але, напевне, воно продовжується десь отак розпространяться. І там говорять, от сьогодні для риб день там якийсь там напружений буде, а для козирогів там щось хороше. Да, там, якщо ви терези, то вас там начальник сьогодні, може, вам там оголосить догану, а от якщо ви лев, то вам, може, премія буде. І ви себе отождествляєте з якимсь знаком. Да? Ви кажете, я лев, я риба. І я зараз розповім, що це неправильно. От якщо вам задать питання, хто ви, що ви на нього відповісте? Ну от спитайте мене, хто я? Я душа, яка живе в цьому тілі, я людина, я жінка, я мама, дочка, дружина, тітка, сестра, подруга, клієнт якогось магазина, пацієнт якогось лікаря, читач якоїсь бібліотеки, я учитель, я учень, я бухгалтер, я фінансист, економіст, астролог. Ну от розумієте, от як можна сказати, хто я? І для кожного своє щось головне, да? Хтось скаже головне, скаже, та ні, я душа, а хтось скаже, я людина, і це звучить гордо. Хтось скаже, ні, я в першу чергу жінка, а хтось, я мама, для мене це саме головне. А хтось скаже, ні, я головний бухгалтер. То ви розумієте, у кожного своє уявлення, що таке головне. От так само з оцими знаками. Дивіться, у нас на небі є дванадцять знаків зодіака. Це, як би сказати, таких дванадцять комірок. Коли ми будуємо карту, ми вираховуємо, де в момент нашого народження знаходилася кожна планета.
Ну, насправді зараз це все вираховує програма, але просто щоб розуміти суть, як воно будується. Вираховується кожна програма, чи кожна планета, де вона знаходиться, в якому конкретно місці. Вона буде знаходитися в якомусь знаку зодіака, тому що весь оцей простір, він поділений на дванадцять, весь оцей зодіак, він поділений на дванадцять частиночок. І утворилося дванадцять знаків. Так от, в якомусь із цих знаків буде знаходитися кожна планета в певному градусі. От, ми це вираховуємо, розставляємо якби оці планети по коміркам, по знакам зодіака, коли ми складаємо карту. І потім наступає самий відповідальний момент, коли ми шукаємо, який же знак восходив на момент нашого народження, тобто де асцендент, де лагна, де перший будинок. До речі, ці три слова, вони, ну, з натяжкою можна назвати їх синонімами. Чому з натяжкою? Тому що лагна, ну, це більш широке поняття, це якби точка відліку. За лагну можна брати будь-що, будь-який будинок. От. Але е, якщо говориться просто лагна і без уточнень, то це мається на увазі перший будинок у карті народження або асцендент, як ми ще привикли із західної астрології це слово знаємо. От. І так робиться і в західній астрології, і в індійській астрології. Різниця тільки в тому, що в індійській астрології використовується е, аянамша. Це така похибка, так би мовити. Градус аянамші віднімається від положень кожної планети. І усе. І получаємо ми карту, де в нас стоять по знакам зодіака, в нас стоять всі планети, є будинки. От коли ми поставили асцендент, то він став першим будинком. І автоматично ми розрахували по часовій стрілці всі остальні, по всім остальним знакам зодіака, розрахували, які будуть будинки. О, все, в нас є карта. Так? І що? І що ви е, ну, от хочете тут сказати, хто ви по знаку зодіака, як ви думаєте? Коли е, в оцій розважальній астрології нам говорять, що там ви терези, ви риби, ви лев, що вони мають на увазі? <clears throat> Вони використовують із західної, ну, взагалі тут західна в розважальній цій астрології використовується, і тут розва... е, використовується тільки положення сонця. Тобто, де в якому знакові знаходиться сонце. Все, оце по цьому положенню сонця говорять, що е, ви Терези, ви Овен. Але це, ну, навіть хай це буде західна астрологія. Розумієте, я займаюся ведичною астрологією, так? Я її практикую, я нею живу. Це для мене, ну, дуже важливо, це дуже важливий, важлива частина мого життя. Але я не хочу сказати, що західна гірше. Вони просто різні, я потім запишу відео і розповім, от з моєї точки зору, чим вони різні. Але зараз мова не про те, а про те, що вони обидві, ну, непогані і не хороші, вони кожні відрізні, ну, вірніше, ну, <laughs> звісно, ведична астрологія дуже хороша, ну, я маю на увазі, що вони відрі... не відрізняються тим, що вони мають теж і асцендент, і сонце, і місяць, і всі знаки зодіака. Тобто і у західній астрології це неправильно говорити, що ви хтось по знаку зодіака. Чому? У карті є самі важливі три точки. Це сонце, місяць і лагна, асцендент. І от в яких вони знаках, про це, ну, в принципі, можна було би сказати, що от якщо в мене лагна у Діві, то я діва. Але, ну, лагна в мене Діві, хорошо. А місяць у мене в Козирогові. І що? Я Козирог? А сонце в мене теж в Діві. Ну, звісно, про мене можна більше сказати, що я діва, тому що в мене там і сонце, і лагна. Але все рівно це неправильно. Тому що, <clears throat> по-перше, ці три точки, вони важливі, всі три важливі. По-друге, ще дуже важливо, що там розположено іще, наприклад, у лагні. Одне діло, якщо лагна буде пуста, там немає ніяких планет.
І, наприклад, хазяїн десь розположений, і на нього немає ніякого вплива. Получиться, що лагна, вона взагалі дуже-дуже мало проявлена. І от, наприклад, говорити, що, е, наприклад, ну, якщо це стрілець, то він, лагна стрілець, наприклад, от, і говорити, що це людина там така, там оптимістична, філософський склад ума, там, ну, така мудра. А, наприклад, Юпітер у неї буде там, ну, в дванадцятому домі, наприклад, в Скорпіоні, він уже там буде не дуже хорошо себе чувствувати, або буде в другому домі в падінні, він теж буде вже ослаблений. І це буде, а в лагні, наприклад, стоятиме Сатурн і Марс, наприклад. І це вже не буде зовсім оптимістична людина, і, ну, це вже буде зовсім, зовсім інший характер, зовсім інша людина. Тому дуже важливо всю карту повністю дивитися в, ой, в сукупності, кожен, кожен елемент. І не можна сказати, що людина – це той знак зодіака, ну, от її головний знак зодіака, де лагна. Не можна сказати, що самий головний там, де місяць, і там, де сонце. Чому? Бо може, наприклад, бути ще така історія, що от стоїть десь місяць, стоїть десь сонце, лагна, наприклад, пуста, і якийсь будинок, там, де не стоїть ні місяць, ні сонце, він буде наповнений дуже планетами. Ну, навіть якщо там три планети, а то чотири, п'ять планет можуть бути. І от в цьому випадку получиться, що в цій людині буде фонить, ну, проявлятися найбільше замітно якраз оцей переповнений планетами знак. А це може бути взагалі зовсім інший дім. І не сонце там зовсім, і не місяць. Розумієте? Тому, ну, немає такого взагалі поняття, що хто ви по знаку зодіака. Тому що кожен знак, він в якомусь домі, він відповідає за якусь сферу, там стоять якісь планети. І кожен знак дає якісь свої енергії і впливає своїми енергіями на певні сфери життя. І просто сказати, що, ну, хто ви по знаку зодіака, це такого, ну, це не можна і це неправильно взагалі. Тому просто привикайте до того, що коли ви ну, аналізуєте свою карту самі, або е, просите когось проаналізувати свою карту, то от задавайте такі питання, ну, більш правильні, де ваша, де яка планета стоїть, ну, що там у вас із. Ну, от взагалі, коли ми аналізуємо карту, першим ділом ми дивимося на состояння лагни, оцього першого дому. Тому що від цього залежить все решта. Якщо там будуть решта гарні положення, там йоги різні, благоприємні, а лагна буде <clears throat> пошкоджена, там в окруженні вредителями можуть бути. От, був у мене такий випадок, коли на початку моєї роботи, коли я аналізувала карту, проводила консультацію, то у мене була така карта, і там е, жінка, в неї, в неї ну, все так було класно, і показувало на те, що е, вона дуже талановитий музикант. І от я їй кажу, що ну, ви займаєтеся музикою, а вона каже, ні, ви знаєте, каже, я з дитинства, у мене була, у мене музика в голові звучала, я, каже, її, ну, в голові писала цю музику. Але, каже, жили в маленькому селі, і батьків грошей не було, і ніхто мене не віддав на музику, ніде я не, не займалася ні з ким, ніде не, не була. І так дитинство пройшло, і ну, доросла теж уже там іншим займалася, і так воно ніде не реалізувалося. Хоча дуже були великі, ну, такі показувало перспективи. І потім я от уже ж стала копатися, думаю, ну що ж таке, чому ж, як же ж так? А лагна зажата вредителями. І от оцей показник, оце, ну, от, оце, от оце помішало, не дало їй розвинутися отим, <clears throat> отим можливостям, які обіцялися. Тому дуже важливе це от стан лагни, це в карті саме головне. А далі ми дивимося теж стан місяця, як він розположений. І далі вже дивимося стан сонця, як сонце розположено. І от це саме головне у карті. А ну, далі решта вже дивимося по різним будинкам, по різним сферам життя, які нам цікаві, то розглядаємо вже всі питання. Але саме головне, тому що якщо буде, от ми дивимо, якщо ми не будемо аналізувати лагну, наприклад, а будемо зразу переходити до того питання, яке нас цікавить. Ну, наприклад, діти, да, чи будуть у нас діти. О, ми будемо розглядати п'ятий будинок і не глянемо на стан лагни.
То, ну, тут ми можемо помилитися, тому що якщо лагна сильна, то вона може підтримати, навіть якщо якісь погані положення, то вона може е, підтримати цю карту. А якщо лагна буде пошкоджена, пошкоджений лагнеш буде, погані впливи на лагну, то навіть гарні інші положення можуть не дати того хорошого, яке могли би. От такі справи, друзі. Так що ви тепер будете знати, що задавати питання, хто я по знаку зодіака, це неправильно.